Про страх. Запитання. Як мені позбутися страху, який впливає на все, що я роблю? Крішнамурті. Що ми маємо на увазі під страхом? Страх чого? Є різні види страху, і нам не конче аналізувати кожен його різновид. Проте ми можемо побачити, що страх з'являється тоді, коли наше розуміння стосунків є неповним. Стосунки існують не лише між людьми, а й між нами і природою, між нами і майном, між нами та ідеями. Доки немає цілковитого розуміння цих стосунків, неминучим є страх. Життя – це взаємозв'язок. Бути – це перебувати у зв'язку, і життя без взаємозв'язку не існує. Ніщо не може існувати ізольовано. Допоки розум прагне ізоляції, неуникним є страх. Страх – це не абстракція. Він існує лише у стосунку до чогось. Питання в тому, як позбутися страху. Насамперед, усе, що ми подолали, доводиться придушувати знову і знову. Над жодною проблемою не можна остаточно взяти гору, здобути остаточну перемогу. Її можна зрозуміти, але не подолати. Це два цілком відмінні процеси, і процес подолання призводить до подальшого сум'яття, до подальшого страху. Чинити опір, придушувати, дійсно боротися з проблемою або ж вибудовувати супроти неї захист – усе це призводить лише до загострення конфлікту. Проте якщо ми зможемо зрозуміти страх, поступово заглибитися в нього, повністю дослідити його, то страх уже ніколи не повернеться в жодній формі.
Як я вже сказав, страх – це не абстракція, він існує тільки у зв'язку з чимось. Що ми маємо на увазі під страхом? Врешті-решт, ми боїмося не бути, не стати, правда ж? Тож коли існує страх не бути, не просуватися вперед, або ж страх невідомого, смерті, чи можна цей страх подолати рішучістю, остаточним рішенням, якимось вибором? Вочевидь, ні. Звичайне придушення, сублімація чи підміна призводять до подальшого опору, правда ж? Тож страх ніколи не можна подолати жодною муштрою, жодним опором. Цей факт потрібно чітко побачити, відчути й пережити. Страх не можна подолати жодною формою захисту чи опору. Так само, як не можна досягти свободи від страху за допомогою пошуку відповіді або за допомогою лише інтелектуального чи словесного пояснення. То чого ж ми боїмося? Ми боїмося факту чи нашого уявлення про цей факт. Боїмося речі такої, як вона є, чи боїмося того, чим, на нашу думку, вона є. Візьмімо, до прикладу, смерть. Ми боїмося факту смерті чи уявлення про смерть? Факт – це одне, а уявлення про факт – зовсім інше. Я боюся слова «смерть» чи самого явища? Через те, що я боюся слова, уявлення, я ніколи не розумів факту, я ніколи не дивлюся на факт, ніколи не перебуваю з ним у безпосередньому зв'язку. Лише тоді, коли я перебуваю в цілковитому єднанні з фактом, страху немає. Якщо я перебуваю в єднанні з фактом, тоді страху немає. А єднання з фактом немає, доки я маю уявлення, думку, теорію про факт. Тож я повинен чітко розуміти, чи боюсь я слова, уявлення чи самого факту.
Якщо я стикаюся з фактом віч-навіч, мені нічого розуміти про нього. Ось він, факт, і я можу з ним упоратися. Якщо ж я боюся слова, тоді я мушу зрозуміти це слово, заглибитись у цілий процес розкривання значення цього слова, поняття. Наприклад, людина боїться самотності, боїться болю, мук самотності. Звісно ж, цей страх існує через те, що вона ніколи не приглядалася до самотності, ніколи не була з нею в цілковитій єдності. Тієї миті, коли людина повністю відкрита для факту самотності, вона може зрозуміти, що це таке. Проте вона має уявлення, думку про неї, що спирається на попереднє знання щодо цього факту, і це породжує страх. Очевидно, що страх є наслідком називання, вираження, проєктування символу, що представляє факт. Тобто страх не є незалежним від слова. Скажімо, я реагую на самотність, тобто кажу, що боюся бути нічим. Я боюся самого факту, чи страх виникає через те, що я маю попереднє знання про цей факт, знання, яке є словом, символом, уявленням. Як можна боятися факту? Коли я зустрічаюся з фактом віч-навіч, перебуваю з ним у безпосередньому зв'язку, я можу розглядати його, спостерігати за ним. Тож страху перед фактом немає. Що породжує страх, так це моє уявлення про факт, про те, чим факт може бути чи що він може спричинити. Саме мій погляд, моє уявлення, мій досвід, моє знання про факт є тим, що породжує страх. Доки існує вербалізація факту, називання факту і таким чином визначення чи засудження його, доки думка оцінює факт як спостерігач, неминучим є страх. Думка є витвором минулого, вона може існувати лише завдяки вербалізації, завдяки символам, завдяки уявленням. Допоки думка розглядає чи тлумачить факт, неминучим є страх.
Тож саме розум породжує страх, розум, який є процесом мислення. Мислення – це вербалізація. Ви не можете думати без слів, без символів, без уявлень. Ці уявлення, які є упередженнями, попереднім знанням, налаштованістю розуму, проєктуються на факт, і з цього виникає страх. Свобода від страху існує тільки тоді, коли розум здатний дивитися на факт, не тлумачачи його, не називаючи його, не ліплячи на нього ярлика. Це доволі складно, адже наші почуття, реакції, тривоги негайно ідентифікуються розумом і отримують назву. Почуття ревнощів ототожнюється з цим словом. Чи можливо не розрізняти почуттів, дивитися на почуття, не називаючи його? Саме називання почуття надає йому тривалості, надає йому сили. Тієї миті, коли ви даєте ймення тому, що ви звете страхом, ви підсилюєте його. Проте якщо ви можете дивитися на це почуття, не визнаючи його, ви побачите, що воно зникає. Тож, аби бути цілком вільним від страху, необхідно зрозуміти весь цей процес називання, проєктування символів, уявлень, присвоювання імен фактам. Свобода від страху можлива лише завдяки самопізнанню. Самопізнання – це початок мудрості й кінець страху.